Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні віце-мер Українського католицького університету Мирослав Маринович. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви до нас завітали. Ви друга людина з ініціативи 1 грудня, яка до нас завітала і з якою ми хочемо поговорити про тематики саме цього круглого столу національного. Я нагадаю нашим глядачам, що ініціатива 1 грудня виникла з річниці референдуму про незалежність, куди увійшли діячі культури, церков українських і вчені. От до вас таке питання. Я прочитав декларацію, яку ви оприлюднили, і перші два таких вимоги, які там є, це примат свободи та людської гідності і верховенство права та справедливий суд. Це все ж таки більш політичні вимоги. Якщо бути правильним і йти цим шляхом, то це політика. Чому взагалі ви не йдете в політику? Чому ви не хочете втручатися в політику взагалі або там розмовляти з політичним світом? Це дуже важливо. Зараз всі хочуть саме їх усунути від влади. От яка ваша думка?
Це насправді сфера, де перетинаються політика і мораль. І тому я би не назвав ці перші два пункти строго політичними. Я особисто віддавна вже, це можна простежити за моїми статтями, віддавна переконаний у тому, що всі проблеми суспільства починаються з проблем духу. Це ніби те невидиме, яке проявляється потім у всіх видимих сферах. І коли три українські церкви в особі своїх предстоятелів звернулися до українського суспільства зі своїм зверненням, ну, це просто зрезонувало, це абсолютно точно те, у що я переконаний. Тому це наша ініціатива подальша, це є просто відгук на заклик церков міркувати саме такими категоріями. І не мати сьогодні, ну, такого надії щодо влади для мене видається самоочевидним. Кожен із нас, як ми кажемо, криком кричав до влади упродовж цих років. Не допускайте порушення людської гідності, не допускайте порушення звичайного закону, тому що ми йдемо у прірву. Нас не слухали, нас не чули.
От чому не чули? Тому що це був голос диваків, одиниць. А насправді суспільство, якщо йти за словами Головахи, соціолога, насправді суспільство формувало у собі аморальну більшість. Так от тепер наш посил, наше, так би мовити, звернення до суспільства. Ми повинні змінитися для того, щоб нас почули. Нас не почують, якщо ми не змінимося.
От дивіться, ви сказали про те, що це протягом цих років це був голос диваків. От зараз ви дійсно відчуваєте, що ви зараз актуальні? Мається на увазі, що ви дійсно актуальні, як заклик, як виклик, так, суспільства. Але чи актуальні ви для цих верств населення, які ще зараз вирішують? Мається на увазі або чиновників, або молоді, або тих, хто голосують. Вони до вас прислухаються, як ви думаєте?
Значить, знову ж таки, давайте поставимо це ваше запитання у якусь правильну перспективу. Я не знаю в історії жодного прецеденту, щоб усі абсолютно, все суспільство водночас міняло, трансформувало свою позицію. Такого не буває. Тому, без сумніву, маса владних чиновників, маса політиків просто махне на нас рукою, як на безумців. Але разом з тим, в усіх державах, де мінялася ситуація, знаходилася критична маса людей, які готові були жити за новими правилами, які готові були привнести ці правила в суспільство і страждати, так мовити, жертвувати чимось за утвердження тих нових правил. Все.
От цей рух, так, ну, ця ініціатива, вона потребує все одно фінансування. Ну, ми це розуміємо, навіть мінімального. Чи готові ви, або чи є для вас різниця, де будуть забрати ці гроші, або, можливо, вам вже пропонували? Як з цим взагалі, як це робиться взагалі? Звідки?
Так, ми обговорювали це питання. Дуже боїмося, щоб гроші не почали керувати нами. Отже, це є та пересторога, яка стоїть перед.
Угу. Тут, може, проблема навіть не керування, а щоб не заплямувати це.
Щоб не заплямувати, так. Поки що у нас не виникало випадків, коли треба було платити гроші, тому що всі ці, скажімо, я приїжджаю до Києва на засідання групи за мої гроші. Ніхто мені поки що не платив. Хоча, можливо, це і постане найближчим часом. Була така версія, щоби майбутні спонсори платили гроші церквам, а щоб церкви оплачували якісь
Відсоток.
якісь заходи. Я не кажу, що це буде вже, але така версія, як я ілюструю цією версією вам думку про те, що для нас це теж проблема, і ми хотіли би знайти правильну розв'язку для неї.
А чи є критерії, наприклад, ви ж коли ви говорили про це, хто це може бути? Це можуть бути підприємці, це можуть бути політики. Якщо підприємці, то які підприємці? І чи будуть вони прозорими?
Мені важко так настільки деталізувати, я поки що не готовий відповісти. Можливо, я відповім уже після 20 березня, коли у нас буде чергове засідання.
20 березня. Так. Добре. Таке питання щодо вас, щодо молоді, так? Тому що мені здається, моя думка, можливо, я не правий, що так, дійсно, хтось дослухається до вас, але туди, куди треба йти зараз, це до молоді. От як ви будете до них йти? От уявіть собі просто середньостатистичного студента, який зараз там займається або бізнесом маленьким, або вже працює десь, і який бачить те життя, яке він бачить. Які слова ви йому скажете, щоб його якось залучити до себе? Чому він вас має послухати? Тому що багато з вас, їх вони не знають. От що в чому ця проблема.
Так, звичайно, я так само це розумію. Є різні, мені здається, шляхи. Не кожен, ми собі не уявляємо рожевої картини, що молодь піде за нами, оскільки ми правильно сформулювали позицію словами. Молодь дуже не скоро реагує на слова. Як правило, знову ж таки, історія показує, молодь реагує на момент жертви, на момент, коли людина готова платити дорогою ціною за ці слова. От тоді бачать справжнє. Цілком можливо, ми не знаємо нашого майбутнього. Цілком можливо, що настане такий момент, коли молодь скаже, оцьому чоловікові я вірю, тому що він вміє платити якоюсь ціною за свої слова. Це перше. Друге, я пригадую себе молодим. Для мене дуже важливо було, щоб в суспільстві існувало добро і зло увиразнене, щоб можна було сказати так, це полюс добра, я цій групі людей вірю, я цим людям вірю, а це зло, а це, так би мовити, те, куди я не хочу йти. Якщо є така полярна ситуація, тоді легко існувати. В нинішній ситуації,
Дуже, дуже важко, тому що немає такого.
так, а в нинішній ситуації все перемішано. І наше намагання довести суспільство, якщо добро і зло перемішані, якщо немає полюсу добра, тоді неможливо жити моральним життям. Тоді все допустиме.
Що робити?
Відновити оці полюси, тобто зло себе і так увиразнює, відновити полюс добра, зорганізуватися тим людям, які вірять у те, що в основі нормального справедливого життя лежить Божий закон.
Ви знаєте, те, що ви кажете, це дуже зараз так Воно дуже співзвучно з тим, що робиться в політичному житті. Тому що і в політичному житті дуже все дуже сіре, тобто немає тих або тих. Але тут є один момент, можливо, я не правий, поправте мене, що будь-яке гуртування буде робитися не за, а проти. І те, що зараз робиться в країні, і молодь, і політики, вони проти чогось поганого, так? Проти якихось проявів. І як в цій ситуації знайти те добре, про що ви кажете, моральне, тому що це все ж таки аморально йти проти чогось, не маючи свого. От як це зробити?
Я би вніс все-таки правку, тому що для нас це дуже принципова річ. Не виступати проти нинішньої влади, але сигналізувати для нинішньої влади, що порушення певних правил веде до прірви. Ми не можемо так само не говорити, не формулювати, що є неправильним, бо інакше ми не зрозуміємо, якою є здорове суспільство, яким є здорове суспільство. Тому ми повинні говорити, і, скажімо, теза про те, що, говорячи секулярною мовою, треба жити за правилами, а не грати правилами. Треба, так мовити, грати за правилами, а не грати самими правилами. Це те, що не можна сьогодні не сформулювати. Ми бачимо, як суспільство щораз більше і більше вважає, що захистити себе можна лише тоді, коли ці правила обминати або їх порушувати.
А от я думаю, що перше, з чим ви стикнетесь, це я просто кажу як людина, яка спілкується із політиками, з тими, хто хоче піти в політику. Це що вам будуть казати, що добро має бути з кулаками. Тобто, якщо ви хочете, ідіть і боріться. І просто вказувати вже пізно. От що ви будете говорити цим людям, які кажуть, добре, ви правильні речі кажете, але треба йти на барикади. Тобто треба все ж таки йти до насильства. Що їм казати?
По-перше, я категорично проти цього принципу, який закінчився горьківськими словами про те, що якщо враг не здається, його уничтожають. Я це знаю, я пройшов цей шлях. Я категорично, по-філософськи, я проти цього принципу добро должно бути з кулаками. Це по-перше. По-друге, так, наступає момент в суспільстві, коли потрібно когось виганяти з влади, тому що він порушує, він зневажає людей і так далі, і так далі. А давайте відкотимо систему назад. А чому він з'явився при владі? А він з'явився при владі тому, що ми не грали за правилами.
Угу.
Так от давайте, може, скажімо собі, що не в тому вина, що ми вибрали такого диявола. А диявол з'явився через те, що ми не хотіли, по-перше, вибрати того, що треба, а по-друге, ми не хотіли нормально людину контролювати при владі. Контроль влади є необхідний. А ми просто ми ніяк не можемо навчитися цього правила. Ми весь час шукаємо, хто з нас є моральний, добрий, порядний, щоб його спрямувати у владу. І воно весь час не спрацьовує, тому що ми, по-перше, не контролюємо, а по-друге, це друга причина, чому я дуже скептичний до сьогоднішнього політичного шляху, до виборів, тому що ми далі посилаємо добрих людей у хибну систему управління,
В якій не можна просто залишитись добре.
в якій не можна, яка перемелює тих людей, або їх викидає.
А от дивіться, я просто питання таке. От є молода людина, якій там 30 років, так? І вона розуміє, що поки те все, що ви кажете, збудеться, їй буде 40, 45, можливо, 50. І в неї є шлях. Або йти тим шляхом, яким ви кажете, і залишитись на узбіччі, тому що в цьому шляху не буде мейнстріму, ми не можемо потрапити у владу цим шляхом, принаймні зараз. Або піти з кулаками, як ви кажете, піднімати людей, стати політичним лідером або учасником політичних подій. От що, які слова сказати цій людині, що вона має втратити своє там 20-15 років свого життя для того, щоб іти цим шляхом?
Я скажу, не треба втрачати 20 років життя, почніть сьогодні. Є три базові кити, через які можна вийти з нинішньої кризи і взагалі з кризи такого типу. Це єднатися довкола духовних цінностей, вміти самоорганізовуватися і бути солідарним. Принаймні дві справи молодь може робити вже сьогодні. Це, по-перше, не ховатися в свою хату краю або мріяти про виїзд за кордон, а сказати собі: ні, в мене є друзі. Ну, та ми можемо врешті-решт організуватися. Моє, так би мовити, аля-верди, пригадаємо собі 2004 року, скільки значила самоорганізація журналістів, коли вони сказали: ні, ми, ті журналісти, ця група журналістів, що зібралися, ми не будемо більше слухати вказівок темників і так далі. Це революційний вплив на суспільство. Отже, хай журналісти об'єднаються, хай молоді лікарі об'єднаються, хай молоді, там, я не знаю, інші категорії, юристи. Та ж подивіться, що робиться з юристами. Невже молодим юристам у нашій державі не соромно за те, що вони входять у таку брудну групу, категорію?
От до цього ми закликаємо. І це можна зробити сьогодні.
Знаєте, я слухаю вас і думаю, що ще невідомо, яка буде пожертва більша. Все ж таки піти тим шляхом, яким ви кажете, так? Це дуже тяжкий шлях. Або піти в погану систему, там, втратити своє людське обличчя і все одно залишитися ні з чим. От мені важко зрозуміти, як цих людей переконати. Навіть того юриста, який зараз може піти працювати в суд або десь, і йому сказати, що ти маєш бути білою вороною там. Він має ще що, і він буде білою вороною. От я не знаю слів, які б його переконали.
Він буде білою вороною і він майже гарантовано програє. Але якщо буде цей третій елемент – солідарність, якщо їх буде бодай 10, уже буде інша ситуація.
Угу.
Ось ніяк ми не можемо зрозуміти цієї ситуації.
Ну, це проблема недовіри, я так думаю, в суспільстві.
Так, правильно. І тому ми говоримо, відновлюємо собі оті духовні цінності. Довіра – це є базовий камінь, один з базових каменів, на яких це. А це можна робити сьогодні вже. І кому, як не молодим. Я ж пригадую себе молодим. Я довіряв людям значно легше, ніж сьогодні.
От останнє питання до вас, те, що я задавав пану Сверстюку. Якби ви зустріли Віктора Януковича, залишились з ним один на один, от нікого більше немає, які б слова ви хотіли, щоб він від вас почув? От що йому можна сказати таке, щоб вашу мету наблизити до реальності?
Мені здається, я би сказав так. І ви, і я є людиною, яка дбає про свою безпеку. Ваша безпека не в застосуванні сили, не в порушенні закону, не в відкочуванні України в бік там, від демократії, а навпаки, у відновленні нормальних цивілізованих правил гри. Якщо ви це зробите, ви захистите себе, свою родину, не треба буде вигадувати якихось особливих законів для того, щоб захистити родину. Ви захистите, врешті-решт, свій народ.
Дякую вам дуже за слова і дякую за візит до нас. Сподіваюсь, не останній раз. Щасти вам, до побачення.
Дякую.
А з вами зустрінемось наступного разу о 18:30. До побачення.